Ми допоможемо вам опанувати географію, запам'ятати назви і положення основних географічних об'єктів, які кожен без проблем повинен уміти показати на карті. Тому сьогодні відправимось у віртуальну подорож по Північній Америці. Сподіваюсь, де Північна Америка, ви вже знаєте. Найпівнічніша точка материка – мис Мерчісон. Півострів першим почав вивчати геолог Родерік Мерчісон, на честь якого згодом і назвали мис. Крайня західна точка – мис Принца Уельського. Мис розташований на півострові Сьюард на Алясці. Крайня східна частина названа на честь святого мис Сент-Чарльз на півострові Лабрадор. На півдні материк простягається до мису Мар'ято у Панамі. В першу чергу ви повинні показати море, в якому колись чинили бешкет пірати – Карибське. Це дивовижний регіон з багатою історією та культурою. Сьогодні Карибське море є одним із найпопулярніших туристичних напрямків у світі. Також континент омивається водами Атлантичного, Тихого та Північного Льодовитого океанів. Чотири найбільші затоки Північної Америки – Гудзонова, Мексиканська, Аляска, Каліфорнійська. Гудзонова затока – одна з найбільших заток світу, названа так на честь Генрі Гудзона, англійського мореплавця, який відкрив її у 1610 році. Доля самого капітана виявилася сумною. Під час цієї подорожі на кораблі спалахнув бунт. Бунтівники кинули в човен Генрі Гудзона, його малолітнього сина, помічника штурмана і ще 6 людей, вірних капітанові, та залишили їх на призволяще без зброї та продовольства. На батьківщину Генрі Гудзон так і не повернувся. На півдні материка Атлантичний океан врізається глибоко в сушу, утворюючи величезну мексиканську затоку, яка відокремлена від Атлантики півостровом Флорида та островами Центральної Америки разом із Карибським морем на півдні. Мексиканська затока – це друга в світі за розміром затока після Бенгальської. Каліфорнійська затока – найдовша затока на Тихоокеанському узбережжі Північної Америки. Її довжина становить близько 1200 кілометрів. Затока Аляски – найбільша затока в Тихому океані. Затока є домом для безлічі видів рослин і тварин, включаючи моржів, тюленів, китів і морських птахів. Північна Америка колись була з'єднана з Євразією сухопутним коридором приблизно 11 тисяч років тому. Цей сухопутний міст занурився під воду внаслідок рухів тектонічних плит. Берег Північної Америки знаходиться лише за 86 кілометрів від берега Євразії. Розділяє два континенти Берингова протока, яку назвали ім'ям мореплавця Вітуса Беринга, який 1728 року перший пройшов цією протокою. Тепер поговоримо про півострови.
Почнемо з півострова Лабрадор. Він є частиною Канади та омивається Атлантичним океаном. Лабрадор є домом для багатьох рідкісних видів тварин, таких як білі ведмеді, нарвали та гренландські тюлені. На півострові були знайдені сліди найдавніших людей в Америці, що жили тут приблизно 10 тисяч років тому. Далі ми відправимося на півострів Флорида. Він є частиною США та омивається Атлантичним океаном і Мексиканською затокою. На території Флориди розташований національний парк Еверглейдс, який є одним із найбільших болотних районів у світі. Флорида є домом для багатьох видів тропічних рослин і тварин, таких як алігатори, каймани та фламінго. Півострів Юкатан, що розташований у Центральній Америці, є частиною Мексики та омивається Карибським морем і Мексиканською затокою. Відомий Юкатан своїми стародавніми руїнами цивілізації майя, таким як Чичен-Іца, Тулум і Ушмаль. Тепер перемістимось на узбережжя Тихого океану. Півострів Каліфорнія та одноіменна затока утворилися на місці зіткнення тектонічних плит. Ця зона геологічної активності небезпечна через загрозу землетрусів, оскільки тектонічні плити тиснуть одна на одну. Півострів Аляска омивається і Тихим, і Північним Льодовитим океаном. За площею Аляска є найбільшим штатом США, майже 2 мільйони квадратних кілометрів. На території Аляски розташовані гігантські гори, які є одними з найвищих гір у Північній Америці. Які треба знати острови? Гренландія, Ньюфаундленд, Канадський арктичний архіпелаг, Великі Антильські та Малі Антильські острови. Острови становлять аж 22% загальної площі континенту, а сама Північна Америка займає лише трохи більше 16% суші Землі. На північний захід від материка лежить найбільший у світі острів Гренландія. Однак він до Північної Америки відноситься лише географічно. Політично він належить європейській країні – Королівству Данія. Причому Гренландія у 50 разів більша за саму Данію. Величезний канадський арктичний архіпелаг – один з найбільших архіпелагів у світі, має площу більше ніж 1,4 мільйона кілометрів квадратних і налічує аж 36 563 острови. Найбільший острів Баффінова земля, шостий за розміром острів на землі. Острів Ньюфаундленд славиться своїми неймовірно красивими узбережжями та фьордами. Гори, льодовики і величезні затоки створюють вражаючі природні пейзажі, особливо в районі національного парку Грос-Морн, який включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Антильські острови утворюють дугу, що відокремлює Карибське море від Атлантичного океану. Великі Антильські острови. Найбільші з них Куба, Гаїті, Ямайка. І Малі Антильські острови. Це ланцюжок вулканічних і коралових островів. Мають дуже різноманітний ландшафт, включаючи гори, тропічні ліси, пляжі та вулкани. Антильські острови славляться своїми мальовничими пейзажами, кухнею та багатством культур, чим, звичайно, приваблюють туристів. Якщо ви думаєте, що межа між Північною і Південною Америками проходить по Панамському каналу, то ви думаєте не зовсім правильно. Панамський канал, звичайно, грандіозна інженерна споруда. Але межу між материками багато географів проводять трішки південніше, по сухопутному кордону між Панамою і Колумбією, відому як Дар'єнський розрив. Ця територія вкрита вологими тропічними лісами і болотами, в яких спорудження доріг вкрай утруднене, через що Дар'єнський пропуск є єдиним розривом панамериканського шосе. Друзі, поділіться в коментарях своїми враженнями про такий формат уроку. Як вам такий спосіб вивчення географії? Залишайте нам свої побажання та зауваження, ми їх із нетерпінням чекаємо. Підтримайте цей випуск, поставивши лайк та підписавшись на канал. Таким чином ви повідомите алгоритмам YouTube, що любите дивитися український навчальний контент, і як результат він буде рекомендувати наші відео вам та іншим глядачам частіше. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!